Продажу Renault Megane 3 GT-Line з акустикою Bose 13-го року, 220 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль 3 роки тому пригнаний з Нідерландів, один власник в Україні, двигун 1.5 дизель на механіці шестиступці. В нас класна насичена комплектація, легкосплавні диски 16 розміру, лінзована оптика з денними ходовими вогнями, класний яскравий колір, що буде вас відрізняти в потоці. Також безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. У нас є парктроніки як перед, так і зад, повний електропакет з електричним регулюванням та складанням дзеркал, є килимки по всьому салону та є в багажнику. Маємо комбінований салон текстиль та шкіра, ESP, система старт-стоп, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та дощу. На порогах у нас є такі металеві накладки Renault Sport і в такому, як сказати, спорт-стилі у нас є червона така вставочка, GT-Line і кермо. Теж у нас тут червона нитка і на кулісі передач. У нас сенсорна мультимедіа R-Link, є Android Auto та MirrorLink, Bluetooth, навігація, клімат-контроль, запуск авто з кнопки, AUX, USB, шестиступка. Ми маємо також електроручник, автосвітло та контроль руху смуги. Також у нас є панорама як для передніх пасажирів, так і задніх. Спереду відкривається ще й люком, тож, так скажемо, для провітрювання доступ до повітря. І класна у нас акустика Bose. Панорама нам додає світла та, так скажемо, об'єму в салоні. Є підлокітник є з підстаканниками. В принципі, ззаду заднім рядом сидінь майже ніхто не користувався, тож вони в класному стані. Також є ізофікси для дитячих крісел. Ззаду в нас теж є парктроніки, камера заднього огляду, що дуже зручно в паркуванні. Шторка в нас на місці. Також є Єва килимок, щоб зберігати багажник в чистоті. Тут у нас дуже багато всього і також там є в комплекті запаска. Тож, друзі, для огляду дзвоніть, пишіть, зустрінемося, домовимося, чекаємо ваших повідомлень.